З приходом весни перелітні птахи повертаються з теплих країв. Послухайте цікаві факти про них.
Зозуля – гніздовий перелітний птах. Прилітає в кінці квітня та травня, коли дерева вкриваються листям. Зозуля – це невелика комахоїдна пташка, трохи менша за голуба. Забарвлення переважно сіре. Груди світліші, з поперечними смугами, має довгі крила і довгий хвіст. Зозуля живе у лісах, степах, лісостепах та горах. Пташка зазвичай свої гнізда не мостять і яєць не насиджують. Вони підкладають свої яйця іншим птахам. Живиться вона на гілках дерев, перш за все гусінню, жуками, мухами, інколи ягодами. Зозуля є надзвичайно корисним птахом. Вона летить туди, де є багато шкідників лісу. Зозуля – це єдиний птах, який їсть багато волохатої гусені, яка надзвичайно є небезпечним шкідником лісу.
Найбільша знаменитість серед співочих птахів – це соловей. Соловейко – маленька пташка, її розміри трішки більше за розмірів горобця. Колір птиці непримітний, бурувато-коричневий, буро-сірий, досить довгий і закруглений хвіст. Солов'ї досить швидкі птиці. У середньому їхня швидкість може досягати до п'ятдесяти кілометрів за годину. Це маленька пташка, яка важить близько двадцять п'ять грамів. Довжина тіла у самців і самок шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. Звичайний соловей мешкає в Україні, усюди, крім Карпат. Всі солов'ї – перелітні птахи. Відлітають вони тихо і непомітно, починаючи з середини серпня. Зиму проводять на півночі Африки. У рідні краї солов'ї зазвичай повертаються в перших числах травня. Починають співати солов'ї не відразу після прильоту на батьківщину, а лише через тиждень. І тільки після того, як лісовий світ покриється листям. Вони співають щодня, замовкаючи ненадовго, лише в середині дня.
Солов'ї все життя, а це близько десяти років, живуть на одному і тому ж місці. Після зимівлі в спекотній Африці вони повертаються в свої гнізда. Справа в тому, що вони дуже розбірливі у вибірі місць проживання. Після тривалого вибору житла вони не хочуть повертатися в порожнє необжите місце. Соловей є символом поетів. Поети бачать солов'я не просто співаком, а й майстром вищого мистецтва, здатного нести красу.
Хочу познайомити вас з горихвісткою звичайною. Це невелика, але вкрай помітна пташка, відзначена рудуватим забарвленням грудки та хвоста, здатна жити поруч з людьми. Горихвістка – це пташка, яка вражає своєю красою та характерним посмикуванням хвоста. Її яскраві пір'їнки нагадують вогники, що, ймовірно, і стало причиною її назви. Чим же така унікальна ця пташка? Цей вид птахів має здатність до інтелектуального навчання, тобто дослідження показали, що ці пташки можуть запам'ятовувати і відтворювати складні звуки інших птахів, використовуючи їх у спілкуванні. Ця здатність дозволяє горихвісткам адаптуватися до різних середовищ, підлаштовуючи свої звукові сигнали в залежності від присутності інших видів птахів. Проте ця здатність імітації не така розвинена, як у деяких інших видів птахів. Ви тільки послухайте, як вона співає. Харчуються горихвістки переважно комахами, а для вигодовування пташенят шукають білкову їжу. Також вона охоче споживає ягоди, фрукти та насіння. У холодний період року горихвістки відлітають у теплі краї, де зберігається їх їжа. Зазвичай пташки відлітають на південь Європи або в Північну Африку. У природі горихвістки воліють селитися в ділянках з деревною рослинністю, тобто в лісах, лісопарках, а також у садах, де не використовуються отрутохімікати. Шлюбний сезон проходить між квітнем і червнем. Самці горихвістки, звичайно, першими прибувають до місць гніздування і встановлюють територію, на яку за кілька днів прилітають самки. Самець вказує на місце для гнізда, сидячи біля нього або поруч. Гніздо зазвичай розташоване на висоті від одного до шести метрів над землею в дуплі в дереві, в старому пеньку, поміж каміння, в стіні будинку чи в штучній гніздівлі. Гніздо виглядає як пухка споруда, зведена з трави, корінців, моху та іншої рослинності та вистелена шерстю та пір'ячком. У гнізді горихвісток зазвичай буває від п'яти до семи яєць, які висиджуються протягом дванадцяти-чотирнадцяти днів. Пташенята лишаються в гнізді протягом п'ятнадцяти днів до набуття здатності літати, після чого вони лишаються ще залежними від батьків, а вже через два тижні покидають гніздо.
Горихвістка звичайна не має спеціального природоохоронного статусу в Україні і вважається досить поширеним видом. Однак вид буде під загрозою, якщо вирубатимуться ліси, чагарники, які є дуже важливими для них.
Білі лелеки є символом щастя й добробуту в багатьох культурах. Про це говорять численні легенди, казки, повір'я, що дійшли до нас із тих часів. Лелека – великий птах, висотою близько метра і вагою до чотирьох з половиною кілограм. Середня довжина лелек від дзьоба до хвоста становить один-півтора метри. Незважаючи на свій розмір, це достатньо беззахисні птахи. На них можуть нападати орли. Живе птах довго, в середньому до двадцяти років. Ці птахи майже мовчазні. Лелеча мова – це посвистування, клацання дзьобом, шипіння. Лелека стукає однією половинкою дзьоба, створюючи при цьому певний звук. Цими клацаннями вони вітають один одного, а також захищають гніздо від чужаків. Своє житло птахи будують надійно, укріплюючи хмизом, травою, гілками дерев у декілька рядів. От і не дивно, що в середньому гніздо білого лелеки важить до двохсот п'ятдесяти кілограм, а його діаметр – півтора метри. Виявляється, у лелеки гнізда передаються від батьків дітям. Кожне нове покоління лелек, звичайно ж, ремонтує своє гніздо, проте немає необхідності будувати нове. Дослідники знайшли найстаріше лелече гніздо в Європі, вік якого чотириста років. До речі, лелеки сплять, стоячи на одній лапі. Раціон у лелек різноманітний. Це комахи, змії, жаби, ящірки та гризуни. Лелеки мають чудову здатність поїдати отруйних змій без шкоди для себе. Очевидно, вони мають імунітет до отрути. І останній цікавий факт про лелек. дев'ятнадцяте березня у народі називають лелечиним днем або днем лелек. За повір'ям, вони приносять на своїх крилах весну і щастя.
Шпак. Цей співочий птах – представник сімейства шпакових. Нині ці птахи мешкають на багатьох континентах, але вперше вони з'явилися у Європі.
На зиму шпаки відлітають зі Східної та Північної Європи на південь. Відстань при перельоті зграї шпаків може досягати дві тисячі кілометрів. В нашу країну шпаки прилітають ранньою весною. Вони відразу починають заселяти дупла дерев і шпаківні. Шпаки вважають за краще жити поряд з річками, болотами, полями, фермерськими господарствами. Ці невеликі птахи належать до довгожителів. У дикій природі вони зазвичай живуть десять-дванадцять років, але максимальна тривалість життя становить п'ятнадцять років і навіть більше. Оперення шпаків чорного кольору з металевим відливом. На пір'ях деяких з них можна спостерігати переливи фіолетового, зеленого, бронзового та блакитного відтінку. Шпаків можна назвати всеїдними. Їхні смакові уподобання пов'язані з поточним сезоном. Білкова їжа – комахи, черв'яки у весняний сезон. У літні та осінні періоди шпаки додають у свій раціон насіння, ягоди, фрукти, овочі. Всеїдні пташки можуть полювати навіть на жаб і ящірок. Основними ворогами шпаків є хижі птахи – орли, сови, беркути. Не відстають від них сороки та ворони. Нерідко руйнують гнізда шпаків куниці, дикі кішки та змії. Створивши пару, шпаки знаходять місце для гнізда. Це найчастіше дупло чи шпаківня. Нащадків висиджує самка, але майбутній батько може її підміняти. У середньому через дванадцять днів вилуплюються абсолютно голі та сліпі пташенята. Батьки, літаючи за кормом до трьохсот разів на день, приносять пташенятам комах як білкову їжу. Через три тижні пташенята вперше вилітають з гнізда завдяки хитрощам батьків. Шпак майстерно імітує голоси інших птахів. Йому підвладний величезний діапазон звуків – свист, нявкання, квакання, деренчання, скрипи. Шпаки, що живуть з людиною, відтворюють слова та фрази людської мови.